Ярмаркували заради перемоги. У Шепетівці кожен небайдужий міг стати учасником благодійної акції. Гроші збирали для військових.
Ми проводимо благодійний ярмарок на підтримку, як завжди, наших бійців Збройних сил України, а саме Олега Мазуркевича, це нашого шепетівського хлопця, який проходить службу в 3-й танковій бригаді. Їм потрібен автомобіль високої прохідності, і ми збираємо кошти. Свято Колодія, зустріч весни. І так символічно ми підібрали назву цьому святу «Весну зустрічаємо, перемогу здобуваємо».
Організували акцію волонтерське об'єднання «Жінки на підтримку армії».
Ця акція є дуже важливою, тому що переконані, що в такий важкий час всі мають мобілізуватися. І якщо ми не на війні, то ми в тилу допомагаємо. Тому і наліпили вареничків, нажарили дерунців, усе домашнє, усе українське, національне. Ще у нас є унікальна пропозиція – це швидкосупи та намазки та енергетичні батончики, які виготовляють в Плесенській громаді.
Важливо, що підтримувати наших воїнів, це обов'язково, підтримувати дух, спілкуватися. Ми всі не живемо незвичайним життям. А спілкуватися, обмінюватися якимись думками, а також допомагати.
Кожен працює на перемогу. І ми тут в тилу робимо те, що можемо. Ми виготовляємо смаколики, які є корисними, які є натуральними. І частину з них ми часто дуже передаємо на потреби армії. Сьогодні ми долучились до цієї акції, тому що для місцевого населення ми зможемо це дати спробувати, а відсоток від продаж ми передаємо, так само долучаємося до цих благодійних акцій.
Допомогли створити атмосферу й творчі колективи місцевого будинку культури. Усі кошти, які вдалося зібрати, а це понад 40 тисяч гривень, передали на потреби наших захисників. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».